У Раді вирішили ухвалити закони на благо військових. Депутати захистили спецзв'язок від зайвого ока, звузили перелік осіб, які мають до нього доступ, та збільшили чисельність Держспецзв'язку. Але спочатку текст прокритикували.
Що там написано? Виключити, не включити, а виключити із переліку режимно-секретних органів підрозділи криптографічного та технічного захисту інформації. Та що ми робимо? Ви розумієте, про що ми зараз голосувати будемо? Ви розумієте, що весь спецзв'язок зараз будується на підставі криптографії? І ми це виключаємо. І ви кажете про АТО?
Ми не даємо можливості в режимно секретному підрозділі Верховної Ради України мати криптографічний відділ. Розумієте? Це не те, що ми розсекречуємо криптографію, це навпаки. Вона більш буде засекречена, коли ми приймемо цей закон. Тому що по закону, якщо людина має доступ до державної таємниці, то відповідно вона буде мати доступ і до криптографії. І, на жаль, у нас вже є випадки, коли люди, які за посадою не мають відношення до державної таємниці, пробують отримати е- матеріали і розмістити їх на своїх фейсбуках.
І тільки з думкою про безпеку та життя військових їм заборонили користуватися мобільними. При тому, що військовий спецзв'язок далеко не досконалий. Аби ворог не пеленгував стільникові українських бійців, навіть акумулятори будуть у командирів. А телефонувати він дозволятиме, коли це безпечно. Депутати на перше читання наважились тільки за умови внесення їхніх поправок.
Реальність полягає, що наші війська в АТО не забезпечені спецзв'язком. Коли зараз ми з вами забираємо мобільний зв'язок, я хочу спитати у Міністерства оборони, коли ви наші війська забезпечите стовідсотково спецзасобами спецзв'язку? Тому що зараз я координатор штабу АТО з медицини заявляю абсолютно відповідально. Вивіз поранених відбувається виключно за мобільним зв'язком.
Коли треба від'єднати зв'язок, чи проведення операції, чи передислокація, або щось інше, щоб не визивати, викликати загрозу життю наших військовослужбовців. Шановні колеги, є пропозиція наступна. Проголосувати за основу цей законопроект, таким чином розглянути на другому читанні.
Підготувались депутати й до можливого збільшення терористичних актів по всій Україні. Визначили, як оперативно керувати відповідними спецопераціями. Для цього внесли зміни до закону про боротьбу з тероризмом.
Керівником оперативного штабу антитерористичної операції може бути, власне, керівник А Т Ц, антитерористичного центру при Службі безпеки України. Це обмежує оперативність прийняття рішень і задіяння сил для, та засобів для протидії різним терористичним загрозам. Відповідно, цим законопроектом пропонується надати право Можливість очолювати оперативні штаби антитерористичної операції першому заступнику керівника А Т Ц, а також заступником керівника А Т Ц.
Встигли депутати і легалізувати добровольців-іноземців, щоправда, у першому читанні. Законопроект дозволяє проходити службу у Збройних силах України громадянам інших держав.
Якщо доброволець іноземець хоче підписати контракт з Міністерством оборони України як громадянин України, то він повинен прийняти громадянство України, але позбутися громадянства своєї батьківщини. Це, зрозуміло, підходить не всім добровольцям-іноземцям. Саме з цією метою ми пропонуємо дозволити іноземним громадянам підписувати контракт на проходження контрактної служби з Міністерством оборони України. Це повністю відповідає духу Конституції України.
Таким чином, чужоземці зможуть служити в українській армії без прийняття громадянства і не боятися покарання за це. Адже зараз такі дії підпадають під статтю Кримінального кодексу – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. А це від трьох до семи років тюрми.